Всі проблеми виникли в парламенті з прийняттям бюджету і змін до податкового кодексу в першу чергу тому, що на 9 місяців уряд забарився з початком бюджетного процесу на 2016 рік. Бюджетний процес починається в квітні місяці за бюджетним кодексом, в початку квітня місяця, з прийняття бюджетної резолюції, що є стратегією розвитку держави на 2016 рік. Всі терміни пропущені. Сьогодні в парламенті аврал, тому що за декілька тижнів до Нового року уряд кинув просто абсолютно профнепридатний проєкт бюджету і профнепридатні зміни до податкового кодексу. Те, що було в змінах до податкового кодексу від уряду, це знищення спрощеної системи оподаткування для малого бізнесу, це знищення пільгової системи оподаткування фермерських господарств і аграріїв, суттєве підвищення податкового тиску на громадян України через збільшення податку на нерухомість. Тобто людям довелося би платити, якщо були прийняті запропоновані урядом зміни до податкового законодавства, значно більше податку на нерухомість, на квартири, для аграріїв на все абсолютно, включаючи підсобні приміщення, для великих підприємств, для промислових підприємств, як останній цвях в деіндустріалізацію пропонувалося збільшити податкове навантаження і ввести податок на нерухомість для підприємств на всі площі виробничі, які є, в тому числі ті, які не задіяні в системі виробництва. І багато інших новацій, які є недопустимими. Тому в Верховній Раді створена робоча група по доведенню змін до податкового кодексу до якоїсь норми. Наша команда наполягає на 6 позиціях в податковому законодавстві. І якщо вони будуть враховані, ми готові голосувати за податкові зміни. Перше – це зберегти спрощену систему оподаткування для малого бізнесу. Друге – зберегти пільгову систему оподаткування для аграріїв. Третє – не на копійку не підвищити податковий тиск на підприємців всіх рівнів і всіх напрямків роботи. Не підвищити не на копійку тиск на людей податковий. Тому що дивно, що валовий внутрішній продукт падає реально, а в наступному бюджеті податковий тягар збільшується на 120 мільярдів гривень. Це для порівняння на 24% збільшується те, що хочуть взяти в доходній частині бюджету в наступному році від податків. Це означає абсолютно остаточне добивання економіки. Шосте, що ми будемо вимагати від податкового законодавства, це зниження рентної плати на газ і зменшення як мінімум до 3600 гривень ціни на газ для людей За тисячу кубічних метрів. Це наші фундаментальні вимоги. Робоча група Верховної Ради зараз працює над тим, щоб податкове законодавство саме таким було. І ключова тема податкового законодавства – це зменшення єдиного соціального внеску з 41% в середньому до 20-22%. Оце той набір змін до податкового кодексу, який ми вимагаємо.
Чи можливо поєднати вимоги МВФ і, так би мовити, соціальні вимоги?
Ну, це не зовсім соціальні вимоги, це вимоги розвитку економіки в Україні. Якщо ми не знизимо податковий тягар, розвитку економіки не буде. І тому це не соціальні вимоги, це вимоги підняття з колін економіки України. Але є ще й проєкт закону про бюджет. Це другий документ, який також є в тому вигляді, в якому передав уряд, неприйнятним. Неприйнятним по декількох позиціях. Перше, уряд взяв далі стратегію на 2016 рік нарощування державних боргів України. Цей уряд рекордсмен. Якщо завжди уряди тримали борг державний не більше 30% валового внутрішнього продукту, то цей уряд довів до того, що борг, державний борг України дорівнює валовому внутрішньому продукту. І вони на наступний рік в бюджеті запланували ще 3,7% дефіцит державного бюджету, і це означає ще запозичень на 84 мільярди гривень. Це неприйнятний варіант. По-друге, в цьому бюджеті повністю знищена децентралізація. Забираються від регіонів всі гроші, концентруються в центрі в державному бюджеті, бюджетом спускаються додаткові повноваження по фінансуванню освіти, охорони здоров'я, по фінансуванню всіх пільг для людей, а гроші під це не даються. Розрив на 62 мільярди гривень. Недофінансовано заклади освіти на 8,8 мільярда, загальноосвітні школи на 6 мільярдів, на 8 мільярдів недофінансовані охорона здоров'я і повністю недофінансовані всі пільги всіх рівнів. Бюджет в такому вигляді просто прийняти не можна. Крім того, забираються у місцевих бюджетів, у місцевих громад навіть ті податки, які були у них в 2015 році. Ну, такий бюджет могли внести тільки ті, хто хоче просто вбити місцеве самоврядування остаточно. І ще одна колосальна вада бюджету. Там закладено повне знищення науки. На науку не те, що не дається копійок, там просто нічого не дається. Якщо європейська 46-мільйонна країна, Україна, залишиться без видатків на розвиток науки, ми просто зійдемо з мейнстріму розвитку світу. І якщо уряд так бачить місце України в світі і так бачить розвиток науки, то тоді цього уряду Україна не може більше бачити.
Наступне, що важливе, ви знаєте, що інфляція, галопуюча інфляція, перевищила всі можливі прогнози. Минулий рік закінчує уряд 46% інфляції. Це було тільки на початку 90-х, коли купон міняли на гривню. Ви всі це пам'ятаєте. Зараз вони, незважаючи на інфляцію, практично не заклали індексації пенсії заробітних плат на наступний рік, які, ну, зобов'язані бути проведені по закону. В кожній країні світу існує закон, що на рівень інфляції індексуються пенсії і заробітні плати. Ми унікальна країна завдяки роботі уряду, який на наступний рік не передбачив індексації пенсій і заробітних плат, тому що 4,1%, які в бюджеті закладені, це не є індексація, це є просто абсурд і приниження людей.